Чи замислювалися колись, звідки взагалі бере свій початок роз'єднаність? Оця тріщина, що проходить крізь родини, спільноти, цілі народи.
Цікаве питання.
Вона ж народилася не на землі. Її джерело у самому, так би мовити, серці досконалості, із гордості, із жаги влади одного ангела на небі. І цей вірус, він поширився на Едем і, ну, продовжує заражати людські серця сьогодні.
Але існує протиотрута. І сьогодні ми зануримось у її пошуки. Наша розмова базується на посібнику з вивчення Біблії «Об'єднання неба і землі». Ми розглядаємо четвертий урок, тема якого «Єдність через покірність».
І ключова думка, серцевина цього дослідження, звучить так. «Доповніть мою радість, щоб ви думали те саме, мали ту саму любов, були однодушні і однієї думки».
Знаєте, це звучить як така прекрасна мрія, але водночас і як неймовірно складне завдання.
Саме так. І апостол Павло, звертаючись до церкви у Філіпах, він, ну, не ходить навколо. Він одразу ставить діагноз, використовуючи дуже різкі слова.
Так, він каже, не робіть нічого підступом або ж чванливості. Підступ – чванливість. Або, як в інших перекладах, марнославство. Це ж не просто розбіжності в поглядах.
Тобто мова не просто про якісь там погані вчинки, а про наші базові, ну, егоїстичні інстинкти, гордість, заздрість, усе те, що змушує нас ставити себе на перше місце.
Абсолютно. Павло тут, по суті, дивиться в самий корінь проблеми. А інший апостол, Яків, він описує симптоми, які неминуче з'являються.
Що він каже?
Він каже, де заздрість і чвари, там безлад і всяке лихе діло. Коли в колективі починається оце, знаєте, марнославство, кожен тягне ковдру на себе, це неминуче веде до хаосу. Робота зупиняється, стосунки руйнуються.
Отже, виходить, справжня проблема не в зовнішніх конфліктах, а в тому, що відбувається всередині, в серці. Сам Ісус наголошував, саме із серця виходять лукаві думки.
Що поганюють людину. Так, добре, ми визначили, що корінь проблеми – це наша гординя. Але, ну, що з цим робити? Адже просто сказати собі «не будь гордим» якось не працює.
І ось тут, мені здається, найцікавіший парадокс. Ми звикли думати, що єдність досягається якимись компромісами, кращими правилами. А Павло каже – ні.
Він пропонує щось зовсім інше.
Так, він каже, що справжнє рішення – це повна трансформація мислення.
Він закликає: «Плекайте в собі ті самі думки, що й у Христі Ісусі». Це не просто позитивне мислення, це е, якась кардинальна операція на серці.
Але ж це звучить майже неможливо. Людське серце, як каже пророк Єремія, воно ж лукаве над усе та невигойне. Ми не можемо змінити його самі.
І не повинні. Павло ж не пропонує програму самовдосконалення. Він вказує на джерело змін.
Тобто на Святого Духа.
Точно. Лише він, використовуючи Боже Слово, яке є живе і діяльне, може здійснити це перетворення через оновлення нашого розуму. І для цього він дає нам найвищий приклад.
Ви говорите про цей відомий гімн Христу з послання до Філип'ян.
Саме про нього, де він, будучи рівним Богові, добровільно відмовляється від своєї величі і обирає шлях служіння.
Подумайте лишень про це. Це ж, ну, космічний акт самоприниження. Той, хто за своєю природою є Богом, не тримається за свою рівність із ним, а понизив себе самого, прийнявши образ раба.
Творець Всесвіту стає слугою.
Так, сила виявляється не в тому, щоб піднятися, а в тому, щоб опуститися. Це е, повністю перевертає наше уявлення про владу та вплив.
І він іде до самого кінця, упокорив себе, ставши слухняний аж до смерті й до смерті хресної.
Це вражає. Але чи не виглядає це як слабкість у нашому світі, де всі прагнуть до успіху і визнання? Де оця межа між таким смиренням і, скажімо так, дозволом маніпулювати собою?
Ключове питання. Але ж смирення Христа – це не пасивність, це акт неймовірної сили і свідомого вибору. Він не втратив своєї божественної суті, він свідомо обрав шлях служіння.
Тобто це не про те, щоб стати жертвою чи, як то кажуть, терпилою.
Зовсім ні. А про те, щоб стати джерелом життя для інших, навіть ціною власного комфорту і статусу. Це любов, яка не шукає свого, а готова віддати все.
Коли бачиш такий приклад, усі наші дрібні конфлікти, образи, вони виглядають, ну, зовсім інакше.
І коли намагаєшся по-справжньому усвідомити цей вчинок Христа, це просто, знаєте, вибух мозку, це змінює все.
І залишається одне питання, яке виходить за межі слів. Якою має бути наша відповідь на таку любов, на таке упокорення? Як цей приклад змінює погляд не тільки на себе, але й на кожну людину поряд?
Це питання, яке веде до справжньої трансформації. Дякуємо, що були з нами. Ми продовжимо досліджувати ці глибокі істини, що змінюють життя. Залишайтеся з нами.